Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter.
Радий вас вітати на протистоянні Кубку зими 8 на 8 Bronze Cup від Diamond League. Зустріч встигли подвоїти перевагу. Три м'ячі впродовж 10 хвилин забив. Наразі саме No Sense очолюють турнірну таблицю. А підгрупа складається з 4. Арбітр призначив нам штрафний удар. Можна бити зараз, голкіпер перед собою відбуває. Інша посяде символічне друге місце. Дійсно, це дуже добре з точки зору організації. А зараз атакує ДРНК. Під м'ячем Скляренко. Скляренко з дальньої відстані намагався поцілити. У нас вже позаду. Атакує Alser. Чудовий прохід у штрафний майданчик. Як не забиває? Чи все ж таки прострілював? Не зовсім зрозуміло було спочатку задуми Осадчука. Але а є удар у нас з дальньої відстані. І ще один момент. І як зараз не забиває. Тайму, я б навіть сказав, в якомусь сенсі провального. Наші хлопці зібралися, накидали три бельгійця. А зараз забиває у нас найкращий бомбардир ДРНК Сідляренко. Свій черговий м'яч у нашому змаганні. І головне, перший у цьому матчі та виводить свою команду вперед. На удар! <laughs> Яка швидка відповідь, друзі! Це просто щось неймовірне. Забиває в нас у відповідь м'яч красень у подібній манері. Восьмий номер Алсеру Сергій Гмирко. І закидання зліва. І підключення зліва. Є удар! І дуже близьким був зараз. Удар. І браво, друзі! Браво! ДРНК виходить вперед. Ми побачили з вами чудовий гол, вкотре від футболістів гостей. Гравців потім звали до себе сильні колективи, і вони вигравали з ними медалі.
Друзі, знову ми з вами дуже швидко починаємо події матчу Alser ДРНК вже у другому таймі. І знову в нас залітає дальній удар. Просто неймовірний м'яч в нас вдається забити у Павла цю гру. Знають про такий режим, як дальнобой, де голи рахуються за два, коли ти забиваєш. Момент може бути. Сідляренко на ударній позиції. Браво, голкіпер, сейф, але добивання. Зрештою опиняється у сітці воріт. Даніл Скляренко виводить знову ДРНК вперед. 2-3. Колектив у білій формі знову забиває. Удар дальньої відстані. Іде повз ворота. Контратака. Скляренко на ударній позиції. Скляренко, точний пас! І забиває в нас четвертий м'яч Данило Вадзінський. 2-4, друзі. Половина другого тайму позаду. І саме завершення цієї 15 хвилинки сигналізує нам про четвертий гол у виконанні команди гостей. Минулого ігрового вікенду. Удар! І над поперечною м'яч проходить. Встигає тут голкіпер парирувати. Цікаво, до уваги поперечина. Знову ще одна заявка на гол цукерочку, але цього разу каркас воріт не дав м'ячеві зайти у ворота. Як не забиває зараз Alser. От, наприклад, наступний матч, як я вже до цього анонсував. І ще один удар повз ворота. Не змогли зараз. Далі. Вже знову без удару. І швидко опиняється м'яч у сітці воріт. Алсеру забиває вже другий м'яч сьогодні Данило Вадзінський. І ось так, як то кажуть, не забиваєш ти, забивають тобі. Не вдалося реалізувати свій шанс Алсеру.
Третій номер гол забив.
А тепер в нас цього разу вже вдається відквитати відставання Данилу Вендюку, скоротивши його до 3-5. 6 хвилин до завершення основного часу поєдинку і роззабивалися команди. Атакує знову ДРНК і намагалися вони вже буквально заштовхати м'яча у ворота. Втім, останній оборонець був проти цього, зміг вибити на кутовий. Пробиває Склярен. Пас в центральну зону. Удар! І знову прекрасний, більярдний майже удар. Виконання від шостого номера Кирило Мукшименко забиває за ДРНК і, можливо, встановлює кінцевий рахунок. Хоча догравати нам залишається ще. Зупиняють свого суперника зараз підопічні. Оф, який момент! Забиває ДРНК, прекрасний розіграш штрафного і хет-трик від Скляренка. 3-7. 10-й ювілейний м'яч у нашому протистоянні. Ну, тепер вже точно можна констатувати перемогу ДРНК. Помилився стосовно того, що минулий гол хвилиною тому міг опинитися останнім.